Пане Сергій, два нуль, важка перемога. Чому така сьогодні важка перемога? Адже все-таки команда знизу турнірної таблиці.
Ну, е, якщо так по м, гарячим слідам аналізувати гру, е, десь знову ж таки ми, ми очікували, що буде така досить жорстка боротьба, оскільки команда суперника в попередньому турі ну, так програла з великим рахунком. І ну, я прекрасно розумію, що футболісти і тренера хотіли, хотіли сьогодні продемонструвати свої найкращі якості і створити нам проблеми. В принципі, їм вдалося це зробити в якійсь мірі. Десь, можливо, можливо, десь трішки, якби ми раніше забили другий гол, може, трошки інша ситуація складалася, але, ну, бачите, і суперник, в принципі, мав хорошу нагоду в першому таймі, коли Руслан Мазур виручив команду. Десь трішки ми там неправильно позиції зайняли, і так через середину суперник винирював, створив собі небезпечний момент. Десь там пощастило, там нам пощастило, десь там, я думаю, що десь воно, ну, компенсувало одне друге, тому, тому десь так.
Компенсував.
Ну, в цілому, кажу, ми очікували таку важку гру, ми очікували, що легко не буде, тим більше граємо зараз практично одним складом, і ви бачите, у нас лише сьогодні десь трішки були хлопці, які видужують, але ну, ще вони не готові, їм, їм ще досить так важко вливатися в гру. Тому десь і Тарас Семенець вийшов на кілька хвилин, дуже приємно, що він вже повертається до нас. І Ковалик Віктор був в запасі, ну, сьогодні, правда, не вийшов, але добре, що він вже відновлюється. Це, це, це нас тішить. Ну, десь отак.
А наскільки, скажімо так, важко грати фактично кожного через третій день на четвертий, все-таки тільки, ну, поновлюються аматори, ще не війшли в той режим два матчі на тиждень.
Ну так, воно досить, досить важко, я ж кажу, це дуже пов'язано з тим, що у нас багато хлопців травмованих було. І насправді вже є група футболістів, яка, ну, награлася вже, можливо, навіть на весь сезон, ну, якщо так говорити. Але хлопці розуміють, що ми мусимо працювати і за себе, і за того хлопця, який в лазареті, тому що, ну, ми команда і ми мусимо досягати позитивного результату. Десь, десь, десь отак.
Сьогодні двічі два голи, і два голи забив Тарас Гром'як, тобто, скажімо так, паличка-виручалочка вашої команди в останніх матчах. Що скажете по ньому?
Ну, Тарас і надалі демонструє хороший, високий, я би сказав, рівень свій як футболіста.
От, повірте, і він демонструє свій високий рівень не тільки на футбольному полі, а й за, за його межами, і в роздівалці. Ось, і дуже приємно, що Тарас знову сьогодні забиває і, і виручає команду.
Якщо порівняти матч першого кола, два один ви виграли вдома, і сьогоднішній, приблизно десь похожі ці матчі були по боротьбі, по самовіддачі і вас, і суперника.
Ну так, завжди, ну, це, це таке правило, що на "Агрон" ми очікуємо завжди, що будь-яка команда вона буде налаштовуватися максимально, битися, все віддати, але здобути очки, щоб, щоб забрати якісь очки в команди лідера, яка приїжджає. Тим більше ми сьогодні грали в Березовиці на виїзді, прийшли і трошки вболівальники. Ну, це, це нормально, закономірно, це десь так і повинно бути. Звичайно, нам би хотілося легшою ціною отримати цю перемогу, але бач, ми бачимо, що ну, поки що, поки що нам вдається важкою ціною, але ми цю перемогу здобуваємо.
Ну, скажімо так, одинадцята перемога поспіль в чемпіонаті області. Це теж варто великої уваги.
Да, так, дійсно, це заслуговує поваги. Я погоджуюся.
Дякуємо, удачі вам в наступних матчах.
Дякую, дякую, дякую.
Пане Олег, два нуль, поразка сьогодні, прикра поразка. Чому так сталося?
Прикра поразка, ну я вважаю, що гра рівна була. Десь, може, не дограли хлопці і переживали трошки, що грають з лідером Тернопільської області, сама сильніша команда, я вважаю. І чуть-чуть, ну, в кінці ту пенальку теж йшли вперед, десь доганяли гравця, хотіли і попали в плен.
І попали в плен, як то кажуть.
Та. Ну, але грою команди дуже задоволений після нищівної поразки нуль шість від Дніпра, то Дністра від Заліщик, то сьогоднішня навіть два нуль, то на фоні того і з хорошою грою гравці настроєні були все. Ну нічого, я їм дякую, рухаємося вперед, таке, така в нас ситуація. Нічого страшного.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.